Привіт, друзі! Останнім часом багато хто розпитує про мої високі грядки. В цьому сезоні я не планував вже їх робити, але декілька корисних порад я точно вам дам. Ось так виглядають мої високі грядки. Їх у мене 8 штук. Треба врахувати деякі нюанси і моменти. Там у мене південь, а якраз куди я дивлюсь, північ. Грядочки робіть з півдня на північ. Якщо ми зробимо впоперек, перша грядка буде прогріватися краще, ніж всі далі після неї. А так всі грядочки будуть вигріватися однаково. Ніяка грядка не буде давати тінь на сусідню. Мої грядки довжиною 6 метрів. Чому робив 6? Були парники 6-метрові. Тому, якщо ви заплануєте робити якісь грядочки, подивіться, якої довжини стандартної є парники, так щоб потім не переплачувати, не переділувати. Парники я використовую кожного року. Довжина грядки должна бути сумісна з довжиною парника, який ви потім будете використовувати. Ця грядочка зроблена для капусти. Листок шифера розпилювався на три частинки, тому що в капусті коріння не глибоке, ця вся висота, що піднята на поверхні землі, сонечком буде прогріватися набагато скоріше, чим ось так рядом в землі всю масу гріти. Тепле повітря і сонце буде нагрівати нашу грядочку, і звісно, що зростати овочі будуть набагато скоріше. Ці грядочки зроблені з половинки шифера. Половина в землі, половина торчить. Навіщо так багато в землю, мене часто питають. Таку високу грядку кроти не залізе. Дивіться, це в мене беушний шифер. На грядки він піде аж бігом. Це поверхню від грибка, від наліту треба зачистити щіткою по металу. Дивіться, розмір листка 1,73 м. Якщо розрізати його пополам, то це буде 86,5 см. Ну, на розпил 86 см у нас буде половинка листка. Ширина листка майже 1,13 м. Грядка виходить десь шириною 1,20 м. Я зараз вам покажу чому. Товщина шиферу, скажімо так, бачите, 5 см, це у нього хвиля. З одної сторони і з другої сторони. То по наружі грядка шириною 1,20 м. Я надіваю такі залізні спецпланки, але сюди з легкістю можна надіти профіль для гіпсокартону, називається УВ-50. Він оцинкований. Якщо ви захочете його покрасити, використовуйте ґрунт спеціальний для оцинкованої сталі, а потім вже по ньому можна фарбувати любою фарбою. Грядочки у мене пофарбовані гумовою фарбою, темний колір швидше нагрівається. Між грядочками у мене 60 сантиметрів. По-перше, це ширина двох плиточок 30 на 30, які я планував використовувати. По-друге, це мінімальна ширина для того, щоб проїжджати тачкою. Я все-таки рекомендую не полінуватися, позабивати кілочки на вашому городі, там, де будуть ваші грядочки, понатягувати мотузочки, взяти ту саму тачку і попробувати з нею поїздити між цих мотузок, подивитися, як вам буде, чи зручно, чи незручно. Під'їзд до грядки повинен бути гарним. Це дуже важливо. Якщо у вас буде декілька грядочок, бачите, як у мене багатенько, багато плитки, треба сразу поміркувати, куди буде стікати вода по цим дорожкам. Треба відводити від дома, від сарая, від погрібника. Треба пробити гідрорівнем, де у вас найнижча точка. Якщо вас вона влаштовує, то всю воду туди зводити. Це також дуже важлива історія. Якщо вона у вас буде глибоченька, як у мене, то перших 20 сантиметрів ви викопуєте на ліву сторону, глибше ще на 25 сантиметрів, вже неплодородної землі. Ви викопуєте на праву сторону, тоді плодородний ґрунт і неплодородний не змішаються. Поставили шифер по мотузочкам, по гідроуровню, відбили так, як вам треба. Шифер ви поставите, то буде велика проблема, щоб він не розвалювався, не розходився. Дивіться, все дуже просто. Ось така проста приспособа, два бруска поперек. Ну, бачите, у мене дошка, бо нема бруска. Ви можете використовувати що завгодно. Бачите, я просто кутник прикрутив до дошок. А можна використати бруски, дошки, все, що у вас є під рукою. Сразу відміряли, скільки вам потрібно. Допустимо, у мене було це 1,20 м. 1,20 м по наружі зробили, відміряли, прикрутили дошки, обов'язково отак дві. І тоді ця конструкція буде тримати шифер, і він не розвалиться. І такі зробили на довжину вашої грядки, скільки нам потрібно, 2-3 штуки. Потім засипаємо рівномірно землю, насипаємо і внутрі грядки, звісно ж, і знаружі, притрамбовуючи. А потім отак зняли. Треба зробити таких декілька штук. У мене просто що було вам показати, як я робив. Принцип роботи. Можна поставити 4 брусочки в проміжку 5 см на ширину хвилі. Ну, краще робити 6, щоб все влізло. На ширину хвилі шиферу. І таким способом закріпити шифер, щоб він не розвалився у вас, щоб він не розлізся, не був таким, як ото ой-ой-ой. Звісно, все треба використовувати такі шнурок, натягнули, виміряли все чітко. І по шнурку, і висоту регулюємо, і, звісно, рівнесенько, щоб було. Я рекомендую робити такі високі грядки восени. Чому? Не так жарко. Якщо у вас є ліс, в грядочки додавав дуже багато листя. Після сезону всього накопичиться у вас на гноянці, тому осінь, як для мене, набагато ліпша пора для того, щоб зробити високі грядочки. Земля влежиться, і вже навесні ви будете саджати свої рослинки, підготовані грядочки. Закріпили шифер. Першим слоєм іде деревина. Люба деревина, що у вас є. Я тягав з лісу гілляки, що можна було, які-небудь товсті дерева. Добавляв деревину, яку я використовую на опалення. Забивав десь, сантиметрів 30. Це у мене низ був прокладений деревиною. Просипав кожен шар піском і проливав водичкою, щоб пісок заповнював всі порожнечі, щоб не було там великих повітряних карманів. Зверху на деревину любий папір, любий картон, все, що у вас той непотріб, який збирався там десь від старих холодильників, упаковки, все йшло туди. Побиті поддони, так само перемішуючи або з цим ґрунтом вже неплодородним, або ще додаючи піска. Потім все те, що у вас було на гноянці, все те, що ви назбирали за цілий сезон, прошаровуючи цією землею неплодородною. Ми вийдемо за рівень землі десь на 10 сантиметрів, піднімемося. Тоді вже я робив половини земельки, я насипав плодородної, потім тоненький слой перегною, золи і знову ґрунт. Буде у вас грядочка з таким величеньким таким барханчиком, отаким, як курган. Але за зиму під дією сніга, дощів, земелька дуже сяде. Ви будете садити на наступний сезон щось, і земелька сяде іще 100%. На перший рік, після того, як ви збудуєте свої високі грядки, не кладіть плитку в перший рік. На другий сезон восени, як ви все це вже викопаєте, що ви тут садили на цих грядках, земелька сяде ще дужче, ще десь провалиться сантиметрів на 10. Ви з цих будущих ваших доріжок візьмете цей 20 сантиметрів плодородного ґрунта і добавите в ці сусідні грядочки. Замість ґрунта насипете піска, гарно його прольєте, тільки пісок треба використовувати різак, він дуже гарно сідає. Це буде і дренаж, і на цю основу буде гарно кластись плитка, і не буде вам ніякого горя. І ще одна порада – висота грядки. Все залежить від вашого регіону, звісно, чим вище, тим більше буде прогріватися або промерзати ґрунт літом чи взимку. І яку культуру ви будете вирощувати. Я робив грядочки всі 40 сантиметрів заввишки, це вже від плитки. Грядочки у нас високі і дуже сильно швидко гріються, тому поливати їх треба втричі частіше, ніж звичайний ґрунт. І я все обов'язково мульчую соломою. Я от картоху сію і потім тільки викопую. Я її не обгортаю в мульчі під соломкою, вона там сама зростає, і я її тільки поливаю. Ця грядка не тільки дуже сохне літом, але і зимою вона промерзає. Я пробував колись саджати чеснок та цибулю в такі грядки робити. І у мене нічого не вийшло. Тоді була дуже морозна зима, вимерзла. За счет того, що вона вище рівня ґрунту, вона промерзає, звісно, повністю. Бачите, як гарно виглядають дорожки з купованої плитки. Можна в кімнатних капцях пройти, зірвати який-небудь там помідор, огірок або вирвати якоїсь пахучої трави, петрушки, наприклад. Ось. Я витратив багато сил і часу. Я робив такі, знаєте, в інтернеті є такі форми для заливки садових доріжок. Ось вони в мене. Ну я вам скажу, що вони всі попросідали з роками, потріскались, між ними росте бур'яни. В житті ніколи не зробите такий якісний бетон, як на підприємстві, яке займається професійно. То така плитка вам прослужить роками і не буде завдавати клопоту. Друзі, я всім вам дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Це дуже надихає. Я, в свою чергу, обіцяю вам знімати цікаві відео. Відео, де мій власний досвід допоможе вам зробити правильний вибір. Багато чого я в житті перероблював двічі, тому що не було досвіду і не було знань. Я ділюсь своїми знаннями з вами з великою радістю, але прошу до моїх порад відноситись як тільки до порад, не брати їх до обов'язкового виконання. Сьогодні я роблю так, а завтра може буду робити по-іншому, тому що життя на місці не стоїть. Ми всі набуваємо якогось досвіду, якихось знань. Я розповідаю вам те, що роблю на сьогоднішній день і як воно мені допомагає в житті. Дякую вам велике за те, що дивитесь мій канал, за те, що ставите лайки, за те, що пишете коментарі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дай Бог вам здоров'я, натхнення, мирних, тихих, тихих ночей. До побачення, друзі.